Добрий день, шановні студенти очної, денної та заочної форми навчання. Ми з вами сьогодні будемо працювати щодо дуже важливого завдання, а саме обрання вибіркових дисциплін. Дане відеозвернення є відеометодичною розробкою, яка має на меті допомогти кожному з вас зробити усвідомлений, виважений вибір кожної вибіркової дисципліни і впоратися з процедурою вибору. Зараз ми перейдемо на сайт нашого університету, і на сайті нашого університету ми, власне, розберемося з тим, як знайти матеріали, які нам допоможуть зробити цей вибір. Ну і, звісно, дещо обґрунтуємо, чому важливо в кожній освітньо-професійній програмі мати блок вибіркових дисциплін. Це вимога Міністерства освіти і науки, це все відображено в нашій освітньо-професійній програмі, і ми з вами зараз разом знайдемо всі переліки, ознайомимося з процедурою та виконаємо, відповідно, цю необхідну і обов'язкову дію для нас. Отже, заходимо на головну сторінку сайту нашого університету. Так, посилання бачите nuozu.edu.ua. І як нам тут знайти необхідні матеріали? Зручно, звісно, можна для початку скористатися кнопкою «Пошук». Якщо ви знаєте прізвище завідувача кафедри випускової, а це професор Краснов Володимир Володимирович, моє прізвище, так, ви можете знайти по прізвищу викладача багато чого. Так само ви вже ознайомлені з викладачами з інших кафедр і можете таким чином шукати інформацію або за назвою навчальної дисципліни. Проте зручно знати, де розташовані, в принципі, масиви навчально-методичного матеріалу за нашу освітню професійну програму і працювати уже більш так свідомо і структуровано з нашим сайтом. Для цього, щоб знайти навчально-методичні матеріали за програмою нашою «Клінічна психологія і психологічна допомога», слід обрати на головному сторінці сайту структуру, перейти в навчальні підрозділи, так от, такий шлях, от я його люблю, він мені зручний, можуть бути трошки інші, але пропоную той, яким сама користуюся. Ми потрапляємо в навчальні підрозділи і бачимо низку навчально-наукових інститутів, бачимо також внизу, трошки нижче, медичний факультет. Ми з вами належимо до медичного факультету, який очолює професор Процюк Ольга Вікторівна. Нагадаю, тут є телефони, можна зв'язатися з інспекторами, є пошта, на яку можна звернутися, якщо нам потрібно вирішити, наприклад, питання виклику на сесію, яка у студентів першого курсу заочної форми навчання буде відбуватись всередині січня наступного року. Отже, Ми заходимо на медичний факультет, бачимо більш детальну інформацію і трошечки нижче, так, бачимо, хто в нас старші інспектори, положення про вчену раду, кафедри. Нас цікавлять кафедри. Випусковою кафедрою за нашою освітньою програмою є кафедра педагогіки, психології, медичного та фармацевтичного права. Заходимо сюди. Бачимо завідувача кафедри професора Краснова Володимира Володимировича. Будь ласка, можна тут же натиснути науково-педагогічні працівники, отут, от, зліва, в синьому квадратику, і перейти до ознайомлення з основною інформацією про професійні досягнення наших шановних кафедралів. Тут ця інформація важлива для вас, я думаю, тому що допоможе теж зорієнтуватися з вибором вибіркових дисциплін і загалом ознайомитися зі складом кафедри. Хоча я би хотіла одразу зауважити, що ми радимо при виборі дисциплін все ж таки враховувати не стільки персоналії викладачів, які викладають ці дисципліни, скільки саме зміст тих компетентностей, які ці дисципліни формують. От це скоріше було би переважним. Хоча момент певної симпатії до викладача, до якогось комфортного варіанту такого, да, позитивного спілкування, звісно, він теж впливає на наш вибір. Але просила би все ж при виборі дисциплін зосередитися саме на їх змісті і ваших уявленнях про ваш освітній запит, що вам саме потрібно. Ми заходимо в навчання в магістратурі, от подивіться, да, навчання в магістратурі. І ось тут, саме на цій сторінці, ми знаходимо концентрований варіант основного навчально-методичного забезпечення за нашою освітньо-професійною програмою. Тут можна багато чого для себе почитати про групу розробки, і безпосередньо нас цікавить передусім сама освітньо-професійна програма. Вона ось тут за посиланням доступна, зараз вона відкриється. Я трошки її збільшу, щоб нам було зручніше на екрані потім на неї дивитися. І дуже важливо, Міністерство освіти і науки вимагає, щоб в кожній освітньо-професійній програмі, якщо це поки не регульована спеціальність, можливо, з 2026 року буде зміна, вона буде стосуватися уже студентів набору 2026 року, а ми з вами працюємо за тими чинними вимогами, які є зараз. Отже, 25% обсягу програми мають складати вибіркові компоненти. І це вибір має бути саме з вибором, не просто щось формальне, а саме з вибором. Тому ми з вами перейдемо зараз до блоку освітніх компонент і побачимо, що наша програма містить 66 кредитів нормативних компонент, вони без вибору. Але, дуже важливо, 24 кредити з 90 – це вибіркові дисципліни.
І отже, обов'язкові можете, та шифр ОК, можете обов'язкові компоненти освітньо-професійної програми переглянути, а нас цікавлять саме вибіркові компоненти. Кожна вибіркова компонента обсяг має 4 кредити. Для того, щоб набрати 24 кредити, нескладно порахувати, ми маємо опанувати 6 вибіркових компонентів. Як вони згруповані? Зараз звернемося трошки до іншої таблички, потім до цієї повернемося. Зверніть, будь ласка, увагу. Вибіркові компоненти згруповані у другому та третьому семестрі. Чому ми з вами не вели розмову про обрання вибіркових дисциплін зразу на першій сесії, зразу в перші тижні навчання? А тому, що ви повинні зануритися в освітній процес, познайомитися з нами, відчути і налаштуватися на освітній ритм. І саме тому всі вибіркові компоненти пересунуті на семестр другий, семестр третій. Ну і зрештою, навіть познайомитися зі складом кафедр, це теж дуже важливо, для того, щоб спокійно відчувати себе і обирати, виходячи саме з усвідомлених уявлень про ваш освітній запит. Оце дуже важливо. Відповідно, 4 вибіркові компоненти забезпечує наша кафедра педагогіки, психології, медичного та фармацевтичного права. 2 вибіркові компоненти забезпечує кафедра, яку очолює професор Пилягіна Галина Яківна, це кафедра психіатрії, психотерапії та медико-психологічних дисциплін. Як подивитися на те, які змістові саме, да, дисципліни пропонуються? Ось тут в каталогі є до кожної вибіркової компоненти, от ми зараз дивимося на вибіркову компоненту номер 6, пропонується вам 5 вибіркових дисциплін. Ви з цих 5 обираєте одну. І так по кожній компоненті. Шановні здобувачі, я би хотіла на це звернути увагу, що з кожного каталогу до кожної компоненти ви обираєте одну дисципліну, яку ви для себе вважаєте найбільш корисною, найбільш цікавою, найбільш запитуваною. Будь ласка, так, тут вибирайте одну з 5 на власний розсуд. Подумайте, будь ласка, де можна подивитися більш детально про те, які навчально-методичні матеріали є. Ось тут трошки нижче на сторіночці, про яку ми вже говорили. По-перше, у нас тут є розклади, хочу зауважити, є навчальні плани, є робочі розклади занять. Тут у нас вже у другого курсу розклад сесії з'явився. У вас трошечки пізніше буде актуальний новий розклад, поки ще ні, та, будемо формувати. Ось тут можна теж подивитись в робочих розкладах, ось ви для студентів набору 25-го року, та, тут ми можемо глянути.
Міркуємо трошки нижче і обов'язкові компоненти бачимо, так, трошки нижче рухаємося по сторінці. Тут у нас робочі програми за основними нормативними компонентами. Можна познайомитися. Навіть собі вже прикинути, що у нас там на екзамені очікує вас, так, що з магістерською роботою, передипломна практика, деякі базові речі, тут уже, будь ласка, можна подивитися і по кожній дисципліні. Що стосується вибіркових компонентів, нас тут чекає деяка табличка, ось такі от каталоги. І ось тут є лінки, та, тут у нас є на робочу програму, на силабус, ось тут є. Можете теж подивитися, зазирнути. Це аналогічний, та, перелік, який ми бачили в освітньо-професійній програмі, тільки вже доповнений лінками на навчально-методичні матеріали. Сюди можна зазирати і більш детально ознайомитись, кому це потрібно. Якщо ви в своєму виборі впевнені, якщо ви бачите, що от з 5 дисциплін ось саме якась одна, от однозначно ваш пріоритет, прошу обирати, та прошу обирати. Це перша частинка нашого інструктажу, це додаткове нам інформування про сайт. Тепер, як ми з вами безпосередньо здійснимо волевиявлення? Щодо строків, ну дуже би просила, щоб ми впорались до початку грудня, для того, щоб можна було спокійно формувати розклади і розуміти, які в нас групи, якого обсягу і до яких викладачів. Це таке наше прохання. Ну, звісно, там плюс-мінус, ми сподіваємося, що вдасться всім оперативно висловити своє волевиявлення. Тепер, що стосується того, як саме ми це робимо. У нас з вами буде дві дії. Дія номер 1. Ми з вами заповнюємо заяву. Заява бажано, щоб була, форму ви отримаєте, щоб вона була роздрукована, заповнена вами від руки і завантажена, зараз я скажу куди, і обов'язково підписана. Давайте ми розглянемо, подивимося на цю заяву і розглянемо те, як її оформляти правильно і неправильно. Якщо неправильно, то я буду просити вас переробляти, тому я би просила одразу робити коректний варіант. Отже, давайте дивимося на даний варіант заяви. Перед нами зараз варіант неправильного заповнення заяви. Навмисно починаю з неправильного, бо що пізніше, то запам'ятовується краще. Отже, перше, так, коли ми оформлюємо заяву, маємо обов'язково написати прізвище, ім'я по батькові. Дуже би хотілося, щоб ви написали повністю розгорнуто, тому що є прізвища у нас дуже близькі. В минулі набори ми мали ситуації, коли відрізнялися по батькові і одна буква в прізвищі, і причому не перша. І, відповідно, Ну, не так-то просто розрізнити потім волевиявлення студентів, тому ми вас дуже просимо прізвище, ім'я по батькові написати повністю. Ось такий от варіант, коли написані тільки ініціали, якось неакуратно, не так легко прочитати, що тут малось на увазі, форма навчання, не знаю яка. Хочу наголосити, що форма навчання або денна, очна, або заочна в назві вашого чату Viber, який ми створили для оперативного спілкування. Після того, як ви бачите, заява передбачає: прошу допустити мене до вивчення наступних обраних мною навчальних дисциплін вільного вибору, передбачених відповідною нашою освітньо-професійною програмою. І тут показано, по-перше, да, в табличці, яка кафедра читає які дисципліни, яка це компонента, каталог, і відповідно до якого семестру належить відповідна дисципліна. Другий семестр – три компоненти і три каталоги, і третій семестр. Що вбачається тут в цьому неправильному оформленні? Подивіться, будь ласка, проставлені галочки, плюсики, вони величезні, іноді незрозуміло, наприклад, ось ця от галочка, да, до якої дисципліни належить, здається, до двох одразу. І чомусь в одному каталозі обрано зразу там по дві дисципліни. Оце однозначно неправильний варіант. Чому? Тому що ми з вами повинні обрати не просто 6 випадкових дисциплін, а 6 дисциплін по одній з кожного каталогу. Тоді ми зможемо повністю охопити належне формування ваших професійних компетентностей. Якщо ви оберете з одного каталогу одразу дві дисципліни, ви не зможете їх з організаційної точки зору прослухати. Чому? Тому що в розкладі одна і та сама компонента викладається паралельно. І я хочу вам нагадати, що ми з вами домовлялися, що ми будемо після того, як зберемо всі ваші заяви, дивитися на те, які дисципліни здобули найбільшу популярність, і з кожної компоненти в розклад потраплять перші три дисципліни, а ті дві непопулярні якісь, так, ми, якщо студенти їх обрали, декілька людей, ми будемо просити кожного такого студента здійснити ще раз волевиявлення і обрати одне з трьох, так, в цій компоненті найбільш популярних. Ось так. Тому нам дуже зрозуміло чітко має бути, яку дисципліну ви обрали. Три дисципліни, які потрапляють в розклад найбільш популярні, будуть читатися одночасно. Тобто в розкладі це буде одна пара. Наприклад, там умовно 15 січня, перша пара буде читатись вибіркова компонента 2. Три викладачі будуть паралельно працювати з цих, наприклад, там трьох дисциплін якихось, да, з цієї вибіркової компоненти 2. І ви будете знати в списку, якої дисципліни ви знаходитесь, ми вам повідомимо, вам буде надано і викладач, і форма зв'язку з ним, все це буде забезпечено. Тому не вийде, наприклад, Ну, одним вухом бути в одному зумі, а іншим якимсь варіантом бути в аудиторії і чути, відповідно, паралельно зразу викладання декількох дисциплін. Ну, так не може бути, ми це розуміємо. Маємо бути зосереджені на своєму виборі і спокійно зануритися в ту дисципліну, яку ми обрали. Тому це дуже важливий момент. Тут отакий технічний. Відповідно, що ще неправильно в цій заяві, отже, тут третій семестр взагалі не звернули увагу, та, це такий навмисний приклад неправильної заяви, не поставили дату, не підписали. Тому трошки нижче давайте ми подивимося на правильний варіант заповнення заяви. Правильний варіант. Ми чітко заповнюємо прізвище, ім'я по батькові, каліграфічно, будь ласка, шановні студенти, це дуже важливо, щоб ми нікого не загубили. Заочна форма, наприклад, або очна денна. Після того ми з вами продивляємося табличку і бачимо, ну тут, на прикладі, ніби кожен раз обрали там першу компоненту. Це ні про що не говорить. Ви можете обирати першу, другу, третю, четверту, п'яту під повністю ваш розсуд. Це дуже важливо. Перший наш вибір ми робимо під ваш розсуд без всяких обмежень в рамках цього каталогу. Відповідно, в кожному каталозі розбірливе слово, будь ласка, дуже просимо. Позначка «обираю», не галочка, не плюсик, не сердечко, а саме слово «обираю». Дуже просимо, на це наполягаємо. Прочерки в інших клітиночках, так? І так по кожному каталогу. Це дуже важливо. Відповідно, ми отримуємо ці заяви, опрацьовуємо її, і вони, дуже важливо, передбачає положення, що ви пишете заяву. Обов'язково підпис, обов'язково дата, обов'язково все це має бути, так? І ви надсилаєте такий файл, можна його перетворити в PDF і об'єднати там, якщо це буде там дві фотографії або дві скани, в один документ. Тому що ми вас попросимо завантажити цей документ у певну форму. Тепер, шановні студенти, ми перейдемо до форми, яку вам потрібно буде заповнити. Отже, перший варіант – це паперова заява. Нема на то ради, маємо її зробити, тому що положення про обрання вибіркових дисциплін передбачає, що ми оформляємо своє волевиявлення заявами. Це дуже важливо, маємо виконати букву положення. Тепер, а як нам зручно наше волевиявлення висловити, щоб ми одразу нікого не загубили і ви потрапили в ті дисципліни, які ви обрали? Заповняємо Google форму. Це наша друга дія. Ви отримаєте посилання на Google форму і з вашої заяви ваш вибір переносите сюди. Це дуже просто. Тут буде прізвище, ім'я, місце для того, куди ви поставите, вибіркова компонента 1, 2, 3, 4, 5, та ви обрали.
Для кожної з шести компонент одну дисципліну, і обов'язково зверніть, будь ласка, уваги, от це поле завантажити заповнену та підписану заяву щодо обрання вибіркових дисциплін. От свою заяву в електронному вигляді, тобто да, відскановану паперову заяву в форматі будь-якому вам зручному, можна PDF-формат, але одним файлом дві сторінки ви завантажите сюди. І все. І, відповідно, та надсилаєте нам. На тому ваше зусилля завершено, починається наше зусилля. Як зібрати всі ваші волевиявлення і вас вчасно поінформувати. Ми це зробимо. Тому я бажаю вам успіху. Якщо є питання, будь ласка, звертайтеся. Це відео буде вам доступне в чатах, також ми його розмістимо на сторінці нашої кафедри. І бажаємо натхнення. Залишаємося на зв'язку.